Розклад на наступний тиждень для знаку зодіаку Близнюки. На жаль, фінансова сфера вас наступного тижня взагалі не порадує, бо випадає карта бідності. Імовірно, наступного тижня ви на своїй шкурі відчуєте, як це, коли не вистачає грошей. Чи то рахунки будуть завеликі, чи то зарплата замала, чи якісь неочікувані витрати. Щось отаке, коли дайте мені грошей ще, бо я вже не вкручуюсь. А тут ще, імовірно, і здоров'я підведе. Бо схоже на те, що наступного тижня ви відчуєте, що десь якесь захворювання починає у вас розвиватися. Проявляться вже якісь перші симптоми. Можливо, саме туди, на вирішення цих проблем із здоров'ям, і підуть ваші гроші. Бо лікування в наш час, всі ми знаємо, задоволення не з дешевих. Хоча романтичні стосунки наступного тижня будуть і не романтичні, тобто не надміру емоцій, не надміру якоїсь романтики, але вони будуть нормальні, вони будуть стабільні. Скоріше за все, ви отримаєте від своєї коханої людини якусь підтримку, чи моральну, чи ту ж саму фінансову, чи якусь заботу. Якось ваша кохана людина проявлятиметься до вас в позитивному ключі, підтримуватиме, допомагатиме, можливо, зробить якийсь приємний подарунок для вас. Імовірно, ви маєте надію чудово відпочити наступного тижня. Але якщо цей відпочинок пов'язаний з якимись фінансами, а у вас там карта бідності в фінансах, то, відповідно, надії не збудуться. І навіть якщо відпочинок не має ніякої прив'язки до грошей, все одно ви своїм відпочинком чомусь будете розчаровані наступного тижня. Ваша надія на цей відпочинок немов обернеться іншою стороною. От щось складеться не так. Не до душі, не чудово, не так, як хочеться.